Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. В квітні в тридцять восьму річницю Чорнобильської катастрофи ен бе у ввів в обіг пам'ятну монету «Чорнобиль. Відродження. Лелека чорний». Це четверта монета з серії, присвяченої відродженню дикої природи на території Чорнобильського заповідника. І цей огляд буде присвячений саме цій монеті. Тож підписуйтесь на канал, розміщуйтесь зручніше та починаємо наш огляд. Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник – це не лише унікальна природоохоронна територія, а й важливий науковий центр, де вивчають вплив радіації на флору і фауну. Зона відчуження та зона безумовного відселення, які з двадцять шостого квітня дві тисячі шістнадцятого року стали частиною заповідника, перетворились у своєрідний резерват для комфортного проживання та розмноження не тільки типових, а й рідкісних червонокнижних представників тваринного і рослинного світу. Одним із символів відродження цієї землі є лелека чорний. Завдяки збереженню середовища в Чорнобильській зоні популяція птаха зростає. Це свідчить про відновлення екосистеми регіону. Лелека чорний або Ciconia nigra – це птах родини лелекових Ciconiidae. Цей вид лелеки відрізняється довгим червоним дзьобом та контрастним оперенням. Верхня частина тіла прикрашена чорним пір'ям із зеленим та червоним переливами, тоді як нижня частина біла. Лелека чорний птах великого розміру, вага особини становить в середньому три кілограми, розмах крил близько півтора метри, висота ніг майже метр. Ареал лелеки чорного простягається лісовою смугою Центральної, Східної і частково Південної Європи. Також цей птах трапляється на гніздуванні в Азії та Південній Африці. Зимує чорний лелека на півдні Сахари і в Південній Азії. В Україні цей вид оселяється на Поліссі, в Карпатському регіоні, подекуди на півночі лісостепу. За даними третього видання Червоної книги, в Україні гніздиться близько чотирьохсот-чотирьохсот п'ятдесяти пар лелек чорних. Зокрема, в Чорнобильському заповіднику двадцять чотири-двадцять сім пар. У Чорнобильському заповіднику головним ворогом для лелеки чорного є орлан-білохвіст. Орлани активно полюють на дорослих особин та часом нападають на гнізда, щоб забрати великих пташенят. Лелека чорний охороняється Бернською і Боннською конвенціями. На реверсі монети на тлі пейзажу зображено лелеку чорного. Використано тамподрук, над яким ліворуч на дзеркальному тлі написи «Лелека чорний, Ciconia nigra». Угорі пташенята в гнізді.
На аверсі монети розміщено малий державний герб України угорі, написи «Україна» під гербом, номінал монети п'ять гривень праворуч від герба. У центрі символічне колесо життя, що знаменує відродження природи. Стилізований міжнародний знак «Радіаційна загроза», оповитий листям, навколо якого тварини, популяція яких розвиваються у тридцятикілометровій зоні відчудження, що стало своєрідним резерватом для розмноження, зокрема лелеки чорного, коня Пржевальського, рисі, зубра, лося, ведмідя бурого. По колу на дзеркальному тлі написи «Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник» ліворуч, Чорнобиль Radiation and Ecological Biosphere Reserve. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України угорі та рік карбування дві тисячі двадцять четвертий унизу. Монета має номінал п'ять гривень, її виготовлено з нейзильберу, категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, маса монети шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметр тридцять п'ять міліметрів. Гурт монети рифлений. Тираж сорок тисяч штук, у тому числі двадцять тисяч штук у сувенірному пакуванні. В день реалізації монет в інтернет-магазині ен бе у нам вдалося придбати і звичайний екземпляр за сто шістдесят п'ять гривень, і екземпляр в сувенірному пакуванні за двісті вісім гривень. Лелека чорний – символ відновлення природи в умовах, де людська діяльність залишила слід радіації. Його присутність у Чорнобильському заповіднику нагадує нам про важливість збереження зникаючих видів та природних екосистем. Адже саме завдяки турботі про навколишнє середовище в зоні відчудження популяція виду лелеки чорного зростає. Це дає надію на відновлення флори і фауни регіону та свідчить про те, що Чорнобильський заповідник стає осередком біорізноманіття навіть в умовах радіаційного забруднення. У мене це перша монета з серії «Чорнобиль. Відродження». Монета дуже цікава і сподіваюсь з часом придбати інші раніше випущені екземпляри. Напишіть в коментарях, чи зустрічалась вам ця монета або монети цієї серії, та як вони вам. Не забувайте підписуватись на наш канал, а ми і надалі будемо намагатись готувати для вас огляди на цікаві монети. До зустрічі!